Він і фізик, і лірик одночасно. Першокурсник КПІ Олександр Субцельний однаково захоплено читає Шевченка і розповідає про прискорення елементарних частинок.
Побував в Швейцарії в ЦЕРНі на адронному колайдері, і там я зрозумів, що фізика – це все. Для мене це моє життя. Потім я трошки все ж таки змінив пріоритети і вирішив піти в програмування. Вирішив, що, по-перше, програмування буде легше, звичайно, знайти роботу в майбутньому. І, по-друге, якщо бути фізиком, звичайно, бажано виїжджати за кордон. Я хочу розвивати тут, в нашій країні, в Україні, хочу розвиватися.
Підтримати бажання студентів до самореалізації і покликаний всеукраїнський конкурс іменних стипендій від фонду Івана Омелянюка «Майбутня Волинь Україна». Окрім Сашка Субцельного, його переможцями стали ще 12 студентів-першокурсників з різних вишів України.
Ми відчували гордість за вас, дорогі мої, тому що бачимо, що направда ви є майбутнім нашої країни. І ваше бачення в тому, як ви хочете її змінити, бачення еколога, фізика, бачення майбутнього перекладача, це все нам імпонувало, і дуже важко було нам вибрати кращих.
Вони здобувають різні професії, навчаються у різних вишах, але всі однаково талановиті, творчі особистості та амбітні у своїх мріях молоді люди.
Я люблю філологію і не уявляю без української мови, і взагалі без мов власне життя. Адже не дарма кажуть, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Я хочу бути перекладачем і перекладачем високого професійного рівня.
Я ще з дитинства мріяв, бути дизайнером, втілювати свої роботи в реальне життя. Ця стипендія допомагає мені купувати ті речі, які потрібні для навчання, тому що зараз саме потрібні речі, вони коштують немалі гроші.
Розмір стипендії – 1100 гривень. Стипендіати фонду отримуватимуть гроші протягом року. Головними критеріями відбору переможців конкурсне журі називає академічну успішність та соціальну активність студентів.
Під час війни, на жаль, прийшлося переїхати в Луцьк до своїх родичів по маминій та татиній лінії. Живемо ми в бабусі. На жаль, у нас незабезпечена сім'я, тому прийшлося подавати заяву сюди, на цей фонд. Втратили і дім, і роботу батьки. І приходиться отак виручатися, дякуючи таким людям, талановитим, добрим, щирим.
За допомогою скайп-зв'язку стипендіатів привітав засновник фонду, кандидат технічних наук Іван Омелянюк. Долучатись до таких ініціатив закликали підприємців заступник голови облдержадміністрації Сергій Кошарук та голова правління фонду Галина Голубович. А присутні на церемонії вручення стипендій ковельські підприємці Олена Місюра та Алла Уніга вручили грошову премію ще двом фіналістам конкурсу – Вікторії Райниш та Оксані Кльоц.